Мої вітання глядачам в ефірі «Акценти». 2022 рік приніс в Україну повномасштабну війну, але разом з тим показав, наскільки ми сильна нація. Вже понад 10 місяців ми гідно протистоїмо російській агресії, армії, що назвала себе другою в світі. Проте українські захисники та захисниці розбили вщент цей міф. Разом з тим війна руйнує життя і виснажує, тож дуже хочеться, щоб ворога не було на нашій землі більше ніколи, щоб скоріше настала наша перемога. Попереду новорічні свята, всім хочеться дива і щастя, тож ми сьогодні спробуємо трішки зазирнути у майбутнє і, можливо, знайдемо відповіді на ті питання, що хвилюють. У студії астропсихологиня та нумерологиня Світлана Єрмішина та майстриня таро Анастасія Арта. Вітаю вас. Отже, пані, цей рік був одним із найскладніших для України. Цікаво, чи передбачали це тоді зірки, чи віщували це карти, можливо. Бачили, що таке може статися?
Ну, я можу сказати зі свого боку, що певні моменти, такі як агресивні дії, вони, накопичування цієї агресивної енергії, вони ще бачилися в знаках в 13-14 році.
Угу.
Тобто були якісь певні вказівки, які говорили про те, що щось буде відбуватися. Але от так, щоб 100% цього ні, цього не було, бо в нас був вибір. Вибір між домовленостями певними і вибір, звичайно, агресивної події. А от саме 22-й рік для нашої держави, для нашої України, це якраз про те, що почався новий цикл, енергія накопичилась вже, ну, її багато, і, так би мовити, прорвало. Тобто можна сказати, що були моменти, але я можу навіть сказати як нумеролог, як астролог, що не хотілося в це вірити в такому вигляді.
Угу. Пані Анастасія, ви не робили розкладів на Україну?
Ой, ви знаєте, не дуже хотілося це робити, вірити в те, що війна таки буде. Але друзі попросили, кажуть, подивись, що буде. Ось дивлюсь, бачу кризу сильну, але війни було ніяк не видно. Ця криза була десь 2-3 роки, але якийсь певний термін, десь півроку, був дуже жахливий. Такий напряг був, накопичення негативної енергії. Але я сказала одну фразу, яку Зараз можу спецоперація. Я друзям кажу, ні, це не буде війна, це буде якась спецоперація. А от, мене пам'ятають досі цю промову.
Згадують вам, мабуть.
Так, да, так. Бо був певний сценарій, сценарій кармічний, був вибір, і ми повинні були зайти в це, бо для України передбачено таке майбутнє, де повинні бути зруйновані старі форми. І отака жорстока ну, п'єса, будемо так казати, вона десь на небі вже прогнозувалась. От ми в неї війшли, але не тільки Україна, війшов весь світ. Всі будуть в цьому приймати участь.
Ну, ми всі прагнемо перемоги, віримо в наші Збройні сили і, звісно, людям так само притаманна віра і в вищі сили. І, звісно, всі ми хочемо, щоб скоріше настала перемога і завершилась війна. От що зірки кажуть у цьому плані, пані Світлано?
Ну, іменно саме, верніше, за 23-й рік можу сказати, що це загально для всього світу зміна порядку йде і поява нових лідерів.
Угу.
В Україні це рік партнерства і дипломатії в форматі того, що старе вже себе віджило, а нове ще не народилось, так би мовити. Тобто ми в процесі того формування, і тому в нас цей рік – рік очікування, час перемовин, обов'язково він йде, тому що рік під енергією домовленості, партнерства, да, ще раз. Рік руху населення, ну це можна говорити, звичайно, про міграцію, але будуть певні обмеження в тому році, не так, як це відбувалося в 22-му. Тобто це будуть вже більше такі обізнані, як осознані,
Угу. Свідомі.
свідомі та рухи. От. Також можу сказати, що в цей період в нашій державі з'являться нові партнери, тобто будуть якісь певні партнерські союзи, які вплинуть на розвиток подій стосовно того, що зараз відбувається.
Угу.
Рік буде цікавий новими можливостями в шлюбі, в партнерстві. Хтось буде женитися, да, виходити заміж, а хтось, на жаль, якісь союзи будуть розсипатися, і це є знаком, так би мовити, на цей рік.
Угу.
Зима – це досить тривожний період для нашої держави. Звичайно, є небезпека якась для нас.
Є також небезпека, яка може віднестися до системи водопостачання. Ну, зараз ми з електрикою, так би мовити, да, працюємо, а то буде з водою.
Угу.
Збільшення вірусних захворювань може бути, це я трактую з певними обмеженнями, які в нас йдуть. А весна – поява нових лідерів в державі-агресора, і це суттєво вплине на розвиток подій стосовно нашої України.
Угу. Ну, на позитивний, сподіваюсь, розвиток, тому що так деякі прогнози не надихають.
Я бачу, як на я бачу, як на позитивні зміни, але, ну, будемо бачити, будемо слідкувати. Але то, що весна буде така, ну, як сказати, не то, що вирішувальна, у нас кожен день це рішаючий для нас, але от іменно поява нової інформації або там, ну, нових лідерів, як я вже сказала, це так.
Угу.
Ну і що можу сказати для українців, сфери, які будуть дуже актуальні, от зараз у нас такі, може, розпач, якісь депресії там, чи ще щось, то для нашого особисто народу це сфері будівництва, сільського господарства і медицини.
Це буде розвиватися все.
Розвиватися буде так.
Угу.
Ми
Ну, нам потрібно зараз це робити буде обов'язково, так.
в новому циклі, і це якраз той рік, я ще раз повторюсь, партнерства, де ми будемо з кимось, так би мовити, працювати, підтримувати один одного.
Угу. Пані Анастасія, я знаю, що ви зробили розклад на Україну, так?
Так, так.
Розкажіть, які у вас прогнози?
Так, ну зараз я зробила маленький такий розклад. Він тільки частково покаже, які енергії будуть у цьому року. Десь у січні буде великий розклад на моєму каналі, а зараз я покажу, що чекатиму на новий рік.
Угу.
Перша енергія, яка заходить, це більш така м'яка, як то кажуть, любовна, ці шлюби, так, це народження діточок і пом'якшення в цілому ситуації по країні. Ми вже, ну, десь так скажемо, звикли до цього, не хотілося б, але наша психіка вже підлаштувалась під те, що проходить рядом з нами. Тому ми вже чекаємо на нову енергію, новий рік явно буде десь більш м'який, чим 22-й.
Будемо сподіватися, так.
Друга карта в нас, вона передбачає таку перемогу. І за нею третя, це розклад такий, як роблять на три карти, як вони кажуть, да? Що було, що буде і чим заспокоїться серце, як то кажуть.
Угу.
От, в нас є аркан Імператор, це для України дуже добре. Ми візьмемо у руки свою долю і Цей аркан передбачає перемогу країні. Також остання карта, вона називається Всесвіт. Вона показує завершення якогось великого масштабного процесу. Я розумію, що це буде завершення більш активних воєнних подій. Не думаю, що це зовсім перемога і ми почнемо жити як до війни, але завершуються такі масштабні руйнування, такий жах, в якому ми жили. Ми перейдемо в якусь іншу стадію.
Угу.
Я зробила також маленький розклад для Запоріжжя та Запорізької області.
Так, цікаво.
От такі аркани, карти в нас. Зараз покажу. Перша карта – це аркан Сила. Як ми бачимо, м'яка дівчина, дуже схожа на таку українку.
Там медвідь у неї.
Вона приборкує лева.
Лева.
А я думала, приборкали.
Лева, так. Так.
Угу.
Тому в цьому року в Запоріжжі ми станемо сильнішими, як і передбачає цей аркан. Також можна сказати, що у місто прийде енергія у вигляді творчої та фінансової допомоги. Будуть відбудовуватися підприємства, буде багато робочих місць, а також ми бачимо другу карту.
Угу.
Вона показує такі активні енергії, будуть повертатися люди. Тобто у Запоріжжі буде приток біженців, які поїхали з міста, вони всі будуть повертатися, і ми будемо підіймати наше місто, будемо все відбудовувати.
Угу.
Ось такий я бачу, що я сама не зважала, що буде такі гарні карти.
Угу.
Ще місяць тому було дуже багато тиску, напрягу в енергіях, але зараз щось змінилося. Я вважаю, що це уява українців міняється і інший погляд на те, що ми більш не боїмось, а ми відстоюємо, ми стали більш активними, і це добре. Ми входимо, усі українці, не тільки Запоріжжя, в оцей аркан сила.
Угу.
То ми можемо змінювати майбутнє силою своєї свідомості.
Абсолютно, абсолютно ви праві.
100%, бо прогноз є, а ще дуже залежить від того, що є в нас всередині. Я можу додати, що з точки зору нумерології цей рік, який йде для Запоріжжя, він йде під 16-м і 3-м арканом.
О, як добре.
16-й рік – це будування, 13-й – це плоди. І це дійсно, і так, це дійсно про нові, про нових лідерів, про зміни в порядку іменно місцевого самоврядування.
Третій.
Це на нас, ну, принаймні, в розкладі так чекає. І буде прояв до нових знань в людей. І також я підтверджу то, що і в астрології є позитивні знаки для міста на рахунок нових проєктів і інвестування. Тому будемо чекати, надіятися, вірити.
Ну, обіцяєте насичений рік, <laughs> судячи з...
Так, безумовно, так.
Будувати щось будемо 100%.
Це дуже добре. Ну, а зазвичай, от, наприклад, зірки, вони віщують не лише майбутнє, а й підказують, що треба робити, куди спрямовувати увагу, аби там десь себе в чомусь підсилити або уникнути якоїсь поганої ситуації. От, можливо, так коротенько, не знаю, чи може це для всіх, чи для всіх ці однакові рекомендації будуть, але...
Ні, для всіх, звичайно, однакових рекомендацій бути не може, тому що в кожного своя дата народження, час народження, місце народження. Але я завжди своїм близьким, своїм рідним, своїм клієнтам завжди говорю про те, що насамперед треба вміти аналізувати. Да, і вміти ставити до себе питання не за що це мені, що відбувається, да, а для чого. І наша інтуїція, вона все одно нам підкаже певні моменти і виведе кудись. Ну і знову саме головне – це не сіяти тугу в серце. А щоб не сіяти тугу в серці, то треба себе виховувати потрошки, з маленького, так би мовити, щоб переводити зі стану себе емоцій в стан дій. Це, як знаєте, батьки сварять дитину, яка розбила чашку чи ще щось, вона плаче, от розбила чашку. А треба вміти задати питання, а що ти зараз можеш зробити? О, я можу прибрати. І то вже не емоція, а вже дія. Тому так, я би радила аналізувати, не сіяти тугу, переводити в дію, ну і розуміти про єдність, бо в єдності ми сила.
Це безумовно. Так, пані Анастасія, знаю, що ви підготували навіть цілий календар з оберегами чи символами.
Так.
Розкажіть, що це, в чому він допоможе?
Зараз я хочу показати вам. Ось такий подарунок я вирішила зробити і нашому місту, і всій країні, бо це більше для українців, які зараз знаходяться у таких обставинах, де потрібна допомога. Це незвичайний календар, бо, звичайно, він має місяці. А в цьому календарі, от дивіться, вже є тільки календар на рік, а замість місяців ось такі Знаки – це оберіги, які зроблені на основі слов'янської рунної письмовості, як робилися і наші вишиванки, які матері, жінки робили своїм чоловікам, діточкам, своїй сім'ї, як оберіги. Це просторові знаки, які активують певні енергії, які можуть посилити чи захистити по напрямкам, які я передбачила. Це 13 напрямків, це здоров'я, це кохання, це захист майна. Да. Так, в нас така обстановка на рік, це дуже важливо, це захист особистого життя, це подорож, в якої буде добре, це благополуччя сімей, зараз покажу, і також духовний зріст.
Угу.
Ось такі знаки, їх можна дивитися. Замість місяців ми перегортаємо той знак, який нам потрібен на цей момент. Раз у неділю можна його вертати. Так, для інтер'єра це теж буде дуже красиво. Всі фотографії мої в цьому календарі, ці міста України. От дивіться, це Хортиця. Ось так. І можна їм якісь зміни зробити, вдосконалити якісь зони життя.
А взагалі роль символів у житті людини, в міцності держави. Важливо вірити, чи достатньо просто, щоб символ був поруч, навіть якщо ти в нього не віриш?
Ну, я вважаю, що треба вірити. Відбувається так, відбувається то, в що ми віримо від
Тільки тоді це працює так. Ага.
Так, але я скажу так, що в нас є погляд на світ, все, що ми бачимо, на нас впливає.
душі.
Якщо це красиве, ми більш насичені, наповнені цією енергією. Тому якщо не дуже в це вірити, воно все одне працює, але замале. Якщо чоловік в це вірить, мисліформа робить це сильнішим, потужнішим.
Потужніше так.
Так.
Угу. Ну і в цілому так, ну, непогані, я так бачу, що віщування для Запорізької області, для України, але ж все ж таки від нас це все не в останню чергу залежить від кожного, так?
Ну, оптимістичні, я вважаю.
Угу.
Чого б хотілося взагалі побажати усім нам, запоріжцям, українцям в цілому, у новому 2023 році?
Ну, що хочеться насамперед, це мира і злагоди. Це те, що, напевно, бажає кожен з нас. А все решта, як то кажуть, буде. І на допомогу і зірки прийдуть, і карти, і все решта.
Я вважаю, що світ – це велике дзеркало. Які ми, таке й дзеркало. Якщо у серці буде злагода, добро, віра, любов, дзеркало теж це буде показувати. Ми маємо саме таким чином на Всесвіт ми можемо оказати влияння, і ми можемо зробити це кращим, чим воно є зараз. Тому я думаю, що треба це зробити кожному.
От конкретно що дивитись.
Тобто зі своїм серцем, зі своїм розумом це зробити.
Бути чистим дзеркалом.
Так, стати більш гармонійними. От. Не дивіться туди, дивіться у серце. Коли там буде спокій, то спокій прийде на землю.
Дякую вам, що завітали. Дякую за такі цікаві і важливі, і оптимістичні передбачення на наш майбутній рік. І сподіваємось, віримо, що ці всі передбачення, що стосуються нашого світлого майбутнього, вони неодмінно збудуться. Це були астропсихологиня та нумерологиня Світлана Єрмішина і майстриня таро Анастасія Арта. А я бажаю нашим глядачам щасливого нового року, попри всі перепони, що намагається нам створити ворог. Давайте вірити, що 2023 рік буде переможним для нашої України. Всі наші хлопці і дівчата повернуться додому живими і здоровими, і попереду нас чекає тільки щасливе майбутнє. Ми ж з вами зустрінемося вже в новому році. Щастя вам! Побачимось!